Після смерті мого чоловіка його діти заявили: «Ми хочемо все – дім, бізнес, усю спадщину». Мій адвокат благав мене боротися. Я відповіла: «Віддайте їм усе». Усі подумали, що я збожеволіла. На останньому слуханні я підписала документи. Діти усміхалися, аж поки їхній адвокат не зблід, читаючи документ. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Приємного перегляду історії. Галина Петрівна Коваленко більше не плакала. Плач залишився позаду, похований разом з Олександром Андрійовичем у тій самій тиші, де слова втратили сенс. Те, що залишилося в ній, було важким заціпенінням, не порожнечею, а станом, у якому тіло ще рухалося, говорило, слухало, ніби виконувало чужу програму, тоді як душа стояла осторонь і спостерігала. Кабінет чоловіка залишався недоторканим, не з поваги. Це Галина відчувала гостро, майже фізично. Тут не було шани до пам'яті, лише пауза перед розподілом. Кожна річ стояла на своєму місці не тому, що її боялися зрушити, а тому, що хтось уже подумки вирішував, кому вона дістанеться. Стіл, масивний і темний, мовчки зберігав сліди рішень, прийнятих без неї. Полиці з папками виглядали як свідки, які поки що не дали показів. Коли двері відчинилися, Галина ще до того, як підвела очі, зрозуміла – співчуття не прийшло. Сергій Олександрович увійшов першим. Його постава була бездоганною, рівна спина, впевнений крок, погляд людини, яка звикла, щоб їй не заперечували. Тиша, яку він приніс із собою, була не порожньою, а владною. За ним одразу з'явився Едуард з тією самою м'якою усмішкою, що завжди з'являлася перед неприємними новинами. Жанна, дружина Едуарда, трималася на півкроку позаду, мов хижак, що оцінює простір, не поспішаючи нападати. «Галино Петрівно», – промовив Сергій, не сідаючи, – «нам потрібно поговорити». Вона залишилася в кріслі Олександра. Це не було свідомим жестом спротиву. Радше тілесна пам'ять, її тіло ще не прийняло, що це місце більше не належить йому. «Про що?» – запитала вона спокійно, хоча відповідь знала ще до того, як слова злетіли з язика. Едуард прокашлявся, ніби готуючи сцену. «Про майбутнє. Про те, що буде далі».
Слово «далі» відгукнулося в ній тупим ударом. Олександра ще не встигли викреслити з її думок, а вони вже оперували часом, у якому для нього не було місця. Їхнє «далі» не містило жалоби, лише розрахунок. Сергій поклав на стіл папку. Звук був різкий, точний, наче хірургічний розріз. «Заповіт чіткий», – сказав він, відкриваючи документи. «Будинок у Києві, маєток у Буковелі та всі бізнес-активи переходять до нас». Галина відчула, як у грудях стислося, не від несподіванки, від підтвердження того, чого вона боялася, але не дозволяла собі назвати вголос. «А я?» Її голос залишився рівним, майже відстороненим. Едуард розвів руки. Жест був занадто відрепетирований, щоб здаватися щирим. «Для вас передбачено страховий поліс – двадцять мільйонів гривень. Цілком достатньо, щоб жити спокійно. Спокійно. Наче життя можна було звести до зручного слова, яке не має нічого спільного з порожнечею, що розросталася всередині. Також, продовжив Сергій, ковзаючи поглядом по паперах, є незакриті медичні витрати. Як законна дружина, ви несете відповідальність. Це не було вибухом, не було крику, звинувачень, різких рухів. Конфлікт просто осів у повітрі, як тріщина в старій будівлі, ще не обвал, але вже незворотний процес. «Скільки в мене часу?» – запитала Галина після короткої паузи. «Тридцять днів», – відповів Сергій. «Щоб звільнити будинок, тридцять днів, щоб перестати існувати в просторі, де кожна стіна знала її голос». Коли вони пішли, кабінет знову наповнився тишею. Але тепер вона була іншою, густішою, настороженою, ніби чекала наступного кроку. Галина підвелася, повільно, ніби перевіряючи, чи витримає підлога її вагу, і підійшла до письмового столу. Вона висунула шухляду, до якої ніколи раніше не торкалася. Усередині серед старих паперів лежав невеликий ключ, старий, подряпаний із холодного металу. Вона стиснула його в долоні, і вперше відтоді, як Олександра не стало, вона відчула – те, що починалося як зовнішній тиск, повільно перетворювалося на внутрішній вибір. Саме з цього моменту починалося те, що приведе її до наступного кроку, де правда перестане бути мовчазною, а ключ відкриє більше, ніж замок. Банк не ставив запитань. Це вразило Галину більше, ніж холодна формальність стін. Працівник лише перевірив документи, звірив підпис, кивнув і, не змінюючи тону, підтвердив доступ. У цій байдужій точності було щось остаточне, ніби система давно знала те, що вона сама ще не наважувалася сформулювати. Олександр усе передбачив.
Не залишив на волю випадку, не довірив навіть часу. Сховище з номером триста сімдесят дев'ять чекало, не як випадкова комірка, а як навмисно закладений рубіж. Галина йшла коридором, відчуваючи, як кожен крок віддаляє її від ролі вдови і наближає до істини, яку вже неможливо буде ігнорувати. Працівник зупинився, повернувся до неї. «Ось», – сказав він коротко, – «якщо щось знадобиться, я поруч». Вона кивнула. Його присутність раптом здалася зайвою. Це мало бути між нею і Олександром. Ключ ліг у замок точно, без опору. Коли вона повернула його, не було тріумфу, не було хвилювання. Лише відчуття, що двері відчиняються не назовні, а всередину, в глибину того, що чоловік приховував не від неї, а для неї. Усередині не було ні золота, ні коштовностей, не було жодної показної цінності, лише папки, акуратно складені, флеш-накопичувачі, кілька конвертів. Правда не потребувала блиску. Галина дістала першу папку. Листування, роздруковані електронні листи, імена, які вона знала надто добре. Сергій. Треті особи – юристи, фінансові консультанти, люди без облич, але з чіткими інструкціями. Дати впадали в очі одразу. Вони збігалися з останніми місяцями хвороби Олександра, тими місяцями, коли він повертався з лікування мовчазніший, зосередженіший, ніби щось постійно обмірковував. Потрібно пришвидшити процес. Активи мають бути переведені до того, як вона зрозуміє. Не можна чекати, час працює проти нас. Галина читала повільно, уважно. Вона не моргала, ніби боялася втратити бодай слово. Біль не прийшов сльозами. Він прийшов ясністю, жорсткою, нещадною. У цій ясності не було місця сумнівам. Вона відклала папку і узяла іншу. Банківські виписки, рахунки, про які вона ніколи не чула. Назва компанії – порожній звук, але суми змушували серце стискатися. Гроші йшли не хаотично, а за схемою, чіткою, продуманою. На окремому аркуші почерк Олександра. Вона впізнала його миттєво, як упізнають голос у натовпі. Вони думають, що все в будинках. Галина відчула, як у животі утворюється порожнеча. Не страх, усвідомлення. Олександр знав, не підозрював, знав. І мовчав не зі слабкості, а з розрахунку. Далі були фотографії. Сергій за ігровими столами. Його обличчя зосереджене, напружене, зовсім не схоже на образ відповідального спадкоємця. Звіти про борги.
Суми, які неможливо було списати на необережність. Поруч документи, що стосувалися Едуарда, схеми, фіктивні компанії, підписи клієнтів, які втратили гроші. Все те, про що в родині не говорять уголос, але що рано чи пізно проривається назовні. «Ви не захищали його», – прошепотіла Галина, ніби вони могли її почути. «Ви використовували». Останнім був медичний висновок. Сухий, професійний. Кілька абзаців, які перекреслювали всі можливі виправдання. Олександр був психічно дієздатним. До самого кінця. Жодних сумнівів, жодних маніпуляцій. Вона зрозуміла, вони не піклувалися про батька. Вони чекали моменту, коли він стане зручним. Під паперами лежав документ, товстіший за інші. Справжній заповіт, дата за кілька тижнів до смерті. Галина прочитала перший рядок і відчула, як у грудях щось зрушилося, але не розірвалося. Усе їй. Дітям обмежені фонди, з умовами, з контролем. Без доступу до основних активів, без можливості повторити те, що вони вже почали. Вона закрила очі на мить. Це не було помстою, це було рішенням. Останнім конвертом був лист. Вона відкривала його повільно, ніби відтягувала мить, коли почує голос чоловіка знову. «Моя кохана Галино». Його слова були спокійними, майже лагідними. Він писав про підозри, що переросли в перевірку, про докази, які з'являлися одне за одним, про розчарування, яке було важчим за саму хворобу, про пастку, яку він створив свідомо. Будинки були закладені, гроші виведені. Те, що здавалося спадком, насправді було тягарем, не з ненависті, з вибору. «Я не міг дозволити, щоб вони знищили все, що ми будували», – писав він. «І не міг залишити тебе без захисту. Пробач, що втягнув у це». Галина сиділа довго. Час перестав мати значення. Вона не відчувала перемоги, не відчувала радості, лише важку, майже нестерпну істину. Чоловік, якого вона любила, змушений був оборонятися від власних дітей. І тепер усе це – знання, гроші, правда – переходило до неї, разом із правом вирішувати, що буде далі. Коли вона склала документи назад у коробку і зачинила сховище, Галина вже знала – наступний крок не буде тихим. І саме з цього кроку почнеться те, що змінить усіх, коли розпочнеться третій розділ.
Кабінет Дмитра Олександровича Мироненка не намагався бути затишним. У ньому не було нічого, що мало б заспокоювати клієнтів, лише простір, позбавлений ілюзій, де кожне слово мало вагу, а кожне рішення – наслідки. Галина це відчула одразу. Тут не втішали, тут розкладали життя на складові. Дмитро сидів навпроти, зосереджений, з тією стриманістю, яка не приховує емоцій, а просто не дозволяє їм заважати роботі. «Ваш чоловік передбачив усе», – сказав він спокійно, переглядаючи документи. «Не лише фінансові кроки. Він передбачив психологічний тиск, який вони на вас чинитимуть». Галина не відповіла. Вона слухала, не рухаючись, ніби будь-який жест міг зруйнувати крихку рівновагу, що тримала її зібраною. «У вас є вибір», – продовжив Дмитро, піднімаючи на неї погляд. «Ви можете залишити все собі. Закон повністю на вашому боці, або ж ви можете передати їм нерухомість». Він зробив паузу, даючи словам осісти. «Але якщо ви це зробите, – додав він, – разом із будинками вони отримають іпотеки. Повністю, без можливості оскарження». Галина повільно кивнула. Вона вже знала відповідь. Питання було лише в тому, чи готові вони дізнатися її. Телефон на столі завібрував. Ім'я на екрані не здивувало. Сергій. Дмитро глянув на дисплей і ледь помітно похитав головою. «Не раджу відповідати», – сказав він тихо. «Він буде брехати, або благати, або робити і те, і інше». Галина взяла телефон. «Алло!» Голос Сергія був надто швидким, надто напруженим. «Галино, нас намагаються обікрасти. Є ще один заповіт. Фальшивий. Нам потрібно негайно зустрітися з Михайлом у його офісі. Просто зараз». «Добре», – відповіла вона рівно. Жодних емоцій, жодних запитань. У залі засідань офісу Михайла повітря було густим від страху. Це не було напруженням ділової суперечки, це був панічний стан людей, у яких забрали ґрунт під ногами. Сергій ходив уздовж столу, не знаходячи собі місця. Едуард сидів, зчепивши руки, і намагався зберегти видимість контролю. Жанна мовчала, але її очі видавали більше, ніж слова. «Це шахрайство», – різко сказав Едуард, щойно Галина зайшла. «Хтось маніпулює тобою. Ти ж не думаєш, що батько...» Дмитро не дав йому договорити. Він відкрив свою папку і поклав на стіл перший документ, потім другий, потім третій. Виписки, договори, фотографії, звіти, дати, підписи. Слова стали зайвими. Сергій зупинився. Його обличчя втратило колір. Жанна прикрила рот рукою, ніби стримуючи крик. Едуард дивився на папери, але не бачив їх. Він рахував у голові, як швидко руйнується все, що він вважав непорушним.
«Ви обкрадали власного батька», – сказала Галина. Вперше за весь час її голос прозвучав твердо. Поки він повільно зникав, ви ділили те, що ще йому належало. Жанна схлипнула. Сльози покотилися безконтрольно. «Ми... ми просто хотіли захистити сім'ю», – прошепотіла вона, але слова зависли в порожнечі. Сергій тремтів. Не від каяття, від страху. «Це нас знищить», – глухо сказав Едуард. «Ти розумієш, що буде, якщо це вийде назовні?» Галина подивилася на нього довго, уважно, ніби бачила вперше. «Ви знищили себе самі», – відповіла вона. «Задовго до сьогодні». Вона дістала з папки окремий документ і поклала його на стіл, точно посередині. «Я передаю вам будинки», – сказала вона. На мить у кімнаті спалахнула надія, швидка, майже хвороблива. Сергій різко підняв голову, Едуард потягнувся до паперів, а потім вони почали читати. Обличчя змінилися знову, рядок за рядком, пункт за пунктом. «Іпотека», – прошепотіла Жанна. «Повна», – підтвердив Дмитро. «Без реструктуризації. Двісті мільйонів боргу», – спокійно підсумувала Галина. Перша виплата через три дні. Тиша стала оглушливою. Вони підписали не з жалю, не з каяття. Лише тому, що іншого виходу не було. Коли останній підпис було поставлено, Галина підвелася. Вона не озиралася. Все важливе вже було сказано. Виходячи, вона знала. Те, що почалося як викриття, тепер переходить у фазу наслідків. І саме з цього моменту, з першого несплаченого платежу і першого дзвінка кредиторів, розпочнеться четвертий розділ. Коли все закінчилося, Галина відчула, як тіло нарешті здається. Не від виснаження, а від дозволу. Вона більше не мусила триматися. Не було тріумфу, не було полегшення, яке просять у фільмах. Була тиша, глибока, рівна, чесна, така, що не потребує пояснень. Вона сиділа сама, не рахуючи часу. Думки не шикувалися в слова, вони просто відпливали, залишаючи після себе простір. У цьому просторі більше не було страху зробити неправильний крок. Усе вже сталося. Київ вона залишила за кілька тижнів. Без прощань, без ритуалів. Вона забрала лише те, що мало душу. Кілька листів Олександра, стару фотографію, де вони ще дивилися один на одного без тіні підозр, і годинник, який він знімав лише перед сном.
Решта – будинки, меблі, стіни – лишилися чекати свого кінця. Вони більше не належали їй. І ніколи насправді не належали. У Ялті дім був простим, без історії, яку треба було захищати, без спогадів, що тиснуть. Тут Галина вперше прокидалася без внутрішнього напруження. Не тому, що забула, а тому, що більше не мусила оборонятися. Жодних дзвінків, жодних погроз, жодних поглядів, у яких читалося очікування її поразки. Вона ловила себе на дивному відчутті. Тиша тут не була порожньою. Вона давала можливість думати не про минуле, а про себе. Про те, ким вона стала, не через втрату, а через вибір. Минали місяці. Одного дня на столі з'явився звіт. Товстий, сухий, складений мовою фактів. Банкрутство, судові процеси, арешти рахунків, повна фінансова руїна. Галина читала повільно, без злорадства. Вона не шукала підтвердження власної правоти, їй воно вже було не потрібне. Та один рядок змусив її зупинитися. Серед постраждалих від схеми Едуарда були жінки, самотні. Ті, кому обіцяли стабільність і захист, а залишили з боргами й соромом. Викинуті з життя так само легко, як колись намагалися викинути її. Галина відклала папери, довго сиділа мовчки, не рухаючись. У цьому мовчанні не було вагань, лише формування рішення. Вона взяла телефон і набрала номер Дмитра. «Я не хочу просто вижити», – сказала вона, коли почула його голос. «Я не хочу, щоб хтось іще мусив благати за право бути почутим, за елементарну гідність». На тому боці лінії настала пауза, не здивування, поважне прийняття. «Тоді ви вже все вирішили», – відповів Дмитро. Галина подивилася на свої руки. Вони були спокійні, вперше за довгий час упевнені. «Так», – сказала вона, – «вперше в житті це мій вибір». Вона вимкнула телефон і залишилася наодинці з тишею, яка більше не лякала. Без глядачів, без оплесків, без потреби щось доводити. Саме в цю мить Галина Петрівна Коваленко перестала бути наслідком чужих рішень і чужої жорстокості. Вона стала тією, хто пише історію. Свою.